Привіт-привіт усім привіт, шановні гості, дорога родина, вітаю вас в новому влозі. На початку влогу роблю огляд комплекту. Я його шила для нової колекції. Можете придбати відразу після цього влогу. Світшот показувала в якомусь влозі, але не було примірки, тому зараз з приміркою широкого фасону оверсайз світшот, виконаний з натурального трикотажу. Двонитка петля, манжетики з кашкорсе. Тут такий досить подовжений фасон, можна його робити ось таким, наприклад. І штани палаццо виконані із теж натурального трикотажного полотна. В складі є котон і віскоза, мають кишені, мають високу посадку, шнурівка в гумці для зручності. Враховуйте довжину, ну, кому цікаво буде, я напишу в описі під відео. Довжина вказана від бокового шву вниз і також від внутрішнього шву вниз. Це для того, щоб легше орієнтуватись. Також, якщо, наприклад, це я просто затягла, якщо не робити таку супервисоку посадку, деякі дівчата опускають вниз, то на мене, ну, ці штани будуть задовгі. Якщо, наприклад, робити середньо високу, я ж прям натягнула з усієї сили. Дуже класний комплект, вже на осінь, хоч нам цього б і не хотілося, хоч сьогодні майже 30 градусів на дворі, але ж я заздалегідь щось роблю, шию, тому показую вам результат. Мені здається, що поєднання кольорів чудове, ну і ці речі можна міксувати з іншими речами. Світшот такий класний, знаєте, такий прям, ну, додає настрій, він начебто і яскравий дуже, і в той же час за рахунок чорного кольору виглядає досить таки базовим. Сюди і джинси підійдуть, і штани, і навіть якась спідниця. Зараз модно спідниці як по косій нитці, так і з плісируванням, все що завгодно. Штани в мене палаццо по лекалу палаццо, яке ви можете в мене придбати, або ж ви можете його побудувати самостійно по урокам, які вже є на каналі. Це вже як вам зручно. Світшот також нещодавно був урок з назвою «Як з футболки зробити світшот». Оце він. Оце він побудований по тому лекалу, як ви бачите, оверсайз. Хоча це не мій розмір, він більший, чим мені потрібно, але оверсайз чудово виглядає, плюс взимку, чим зручно оверсайз, що ви можете під низ надягнути і лонг, і футболку, ну тобто утеплитися, плюс по цій викрійці, як я вже казала в уроці, ви можете зробити зіпку, ви можете зробити капюшон, зробити худі, тобто що завгодно ви потім можете зробити з цією викрійкою, подовжити, і у вас буде сукня світшот. Все правильно тут змодельовано для того, щоб лінія пройми виглядала пристойно і правильно. Там в тому відео є секрети, щоб все було красиво. Ну а далі ви не перемикайтесь, друзі, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, бо це дуже важливо.
Дивіться відео від початку до кінця, не пропускаючи рекламні вставки, це також дуже важливо. Якщо ще не підписані, тисніть підписатися на канал, я вам буду дуже-дуже вдячна. Ну, дивіться далі відео, а я вже вам продемонструвала готові вироби. Це комплект, він продається, хто захоче придбати, пишіть мені у Viber. Вітаю всіх! Я затіяла дещо цікавеньке, комплект в стилі Зіммерман. Це осінній вже комплект, звісно, тому що в нас скоро осінь. Складатиметься він із широких штанів палаццо та сорочки. Її можна буде, або ж блузи, її можна носити як самостійну річ, так і як накидальну. Хочу вам показати тканину, вона вже розкроєна. Це була тканина з купоном. Комірець на цільнокроєній стійці, тобто тут немає окремо стійки, окремо коміра, це вирізається все разом. І саме ось ця викрійка було на каналі плаття з назвою Лямур Пірдю, таке на запах. Оце то самий комір. Тому я вам кажу, це для тих, хто постійно каже, ой, я не люблю робити лекала. Друзі, ви берете, у мене воно ось так висіло. Ось тут, бачите, в мене є деякі лекала, які просто висять на стінах. Тому я беру і прямо по ньому воно дуже вдале. І роблю комірчик. Комірчик з однієї сторони має такий малюнок, з іншої такий. Робила, щоб було більш-менш, скажімо так, мені подобалось. Далі, максимально, як тільки можна, ми підбираємо малюнок. Ми, коли робимо планку, то нам потрібно робити так, тому що планка ж перекриває одна одну. І якщо ви, наприклад, <clears throat> візьмете тільки оцю частину, то у вас буде просто, от, начебто, як просто одна смуга. Да? От це будуть планки ось складено лицем до лиця. На спині ж малюночок буде йти так, щоб внизу була оця штучка. Побачите потім, це вже як буде готово. Виточка нагрудна і рукав обов'язково робимо припосадку внизу ось так, але це ж буде підгибка. От, щоб оця частина була на рукаві. Припосадочку рукава роблю. Це такий дуже якісний матеріал. Це трикотажна тканина, але вона, можна сказати, що зовсім не еластична. Тут мікрофібра є в складі, це дуже чудово на осінь. Вона дихаюча, і в той же час ви можете під низ надягати колготки, ось такі навіть лосіни, як на мені, щоб вам було не холодно. Це все буде викрійка дозволяти. Я працюю на каналі Уроки Сорочки є.
Ви можете написати сорочка, або плаття-рубашка, або що завгодно, плаття-терапія, і знайти. Я взяла базову викрійку 48-50, роблю більше, щоб було як оверсайз, і по ній працюю. Це викрійка, базова основа 48-50, додаємо довжину, просто роблю пряму. Так, ну, там розширення майже немає на сорочці, вона, ну, стегна прикриває, але оскільки це як оверсайз, тут є прибавочки, воно буде нормально. І зараз відбудеться магія, ви побачите майже готову річ, а мені треба, звісно ж, працювати. І, друзі, відбулась магія! Юху, магія! <laughs> Хтось думає, що ти шиєш отак от. Отже, показую вам. По спинці це ось такий малюнок. Внизу, як ви бачите, ось так. Попереду ось так. Це ще сорочка не готова. Тут мають бути петлі або ж блуза, так? І, ну, є, звісно ж, нагрудна виточка, без неї ніяк в цьому крої. Планки продубльовані ось таким долевиком, або це флізелін поздовж, бачите, ось поздовж, тобто він цупкий такий. Ось, купляла я його в Занні. Так, більше ніде нема клеєвого матеріалу. Тут комірець, він з дублерином. Тобто тут флізелін, тут дублерин. І стійка цільно кроєна, тобто ми її, бачите, тут немає додаткових ніяких швів, вона просто за рахунок прасування перекочується, і у нас ось такий комірець. І він пришитий на оверлоці. Це дуже зручно, особливо для ось таких напівеластичних, скажімо так, тканин. Це виглядатиме дуже охайно і красиво. Гудзики, я вже вам казала, перша петля у нас завжди рахується від виточки вверх, від виточки вниз. Чому? Щоб не роз'їжджалося, отам не було дирки на грудях. Це основне правило. Підгин на 2,5, на 2,5 см. Тут залишається пропрасувати і зробити гудзики. Припосадка голівки рукава обов'язково на цих тканинах теж ми її робимо злегка. Ну і самі штани палацу, вони теж будуть з підгибкою. По викрійки з штанів палацу теж. Ось, і костюм виходить такий, знаєте, валютний, валютний, така буде дорогая женщина. <laughs> Жартую, звісно, але, ну, виглядатиме, звісно ж, ефектно в стилі Версаче, в стилі Зіммерман. Дуже красиві квіти, плюс є основні базові кольори, це чорний і бежевий, для того, щоб можна було підібрати взуття. Ось така ідея в мене сьогодні.
Потрібно ще, звісно ж, працювати. Не знаю, буду вставляти сюди шнурівку чи ні. У мене є чорна шнурівка. Вручну я роблю дирочки, отвори. Був окремо на уроці, окремо був на каналі урок каптура, і там я показувала, як я це роблю. Друзі, переглядайте всі уроки, вся інформація на каналі є, щоб я вже не повторювалась. Гарненький костюмчик, така тканина приємна, яка не мнеться, і вона начебто виглядає як шовкова, правда ж? Але ні, це по факту ось такий як костюмований трикотаж. І що зручно, що взагалі не мнеться. Для осені це зручно. Бистро сохне, швидко, класно, мені подобається. І трошки вам київської погоди сьогодні. Сонячно, гарно, літо, ще осені не відчувається. Це я вже, знаєте, наперед шию щось. Тому що, оскільки я колекції готую довго, знаєте, готую, як на сковорідці, то відшиваю заздалегідь вже такі речі більш осінні. А вам всім бажаю гарного настрою. Так, ну і завершувальний етап в пошиві будь-якого виробу – це петлі на гудзики. В мене ця машина їх робить абсолютно автоматично. Тут є ось основна петля сорочкова, і ще є, як ви бачите, ось ці петлі. Ось такі. Значить, я спеціально купила цю побутову машину. Viking Husqvarna JD 20, це модель у мене. Ось її назва, сердечко це вже я приклеїла. Так, і я її купила спеціально для того, щоб робити петлі для сорочок. Я натискаю кнопочку старт, контролюю, щоб лапка проходила чітко посередині. Для трикотажу брала голки, звісно ж, стрейч, щоб не було пропусків. Так, бачите, вона сама завершує. Далі мені потрібно підняти лапку до наступної відмітки. Бачите, в мене ось тут відмітки. До наступної відміточки потягти. Ось, я просто одною рукою цього не зроблю. Ось до наступної відміточки. Так рівнесенько викладаю планочку. Ось притискаю, щоб на відміточці було. Так, трошечки ще можна. Ось таким чином. І далі натискаю на кнопочку старт. Так, тут я бачу трошечки нерівно. Я ж кажу, що одною рукою, оскільки я в одній руці тримаю смартфон, то не дуже зручно. Ось таким чином, бачите, це лице ми робимо на лице, бо колись таке було дивне питання, а як робити? Ну, звісно ж, на лице. Залишається прорізати і пришити гудзик. Так? Ось.
Поштучно, тобто вона на автоматі стоїть, я беру, піднімаю лапку, переводжу до наступної відмітки і все, і роблю петлі стільки, скільки мені потрібно. Звісно, що розмір самого гудзика, отам на лапці, бачите, вставлений гудзик, який мені потрібен, це все контролюється. Мільйон разів я вам показувала, як я це роблю, і кожний раз все рівно нові глядачі запитують. От, в мене ця побутова машина стоїть ось тут. Це її місце на маленькому столику. І я її використовую виключно для петель, ну ще інколи, якщо мені потрібно зігзаг, чи якісь декоративні строчки, яких тут насправді надзвичайно багато, то я можу її використовувати. Все. Ну і зручно, що вона мобільна, тому що іншу техніку, всю, яка у мене тут є, так, <laughs> ви ж її не візьмете в сумку і не побіжите з нею. От, гудзики я підібрала ось такі. В минулому відео сказала, вони дуже гарно сюди, бачите, пасують. В минулому відео сказала за Юлю молодшу, що можна в неї взяти гудзики, і посипалось купа питань. Мабуть, дуже нові глядачі приходять. Друзі, напишіть в пошуку «Платтятерапія гудзики». Ви побачите нашу Юлю молодшу, вона займається виключно гудзиками, вона більше нічим не займається, окрім гудзиків, це європейські гудзики. Ви їх не можете поки що купити поштучно, бо ще сайт не готовий. Але можете замовити в неї бокси. То вона може підготувати вам бокси. Найдіть це відео з гудзиками, можете Юлі написати. Так. От, а я продовжую. От в мене аж там моє місце робоче, є світло. Це в нас зараз відключили гарячу воду на профілактику, тому бойлер, тому <laughs> от бойлер виключила, включила фонарь. Це як працював бойлер, то я приносила ще собі оцей ось фонарик, цепляла, щоб тут світло мені гарно було, бо тут в куточку досить таки темно, ну, тобто немає світла. Тому це все відбувається ось таким чином. Тут у мене є побутова моя машина, оверлок, машина підшивочна. Це, ну, дуже відрізняється від всіх інших машин. В неї така заокруглена голка, на каналі є відео. Розпошивальна машина для обробки трикотажу і, звісно ж, прямострочка, без якої, ну, ніяк не обійтися. Ще в мене є побутовий оверлок. Він стоїть ось тут, прикиданий там тканинами, папером. Я його теж використовую дуже рідко, тільки для одного виду шва, для опіковки. Тому що промисловий оверлок, він опіковку не робить. Є, звісно, які роблять, але то зовсім окремий оверлок. Тому все отак, отакий от в мене, як подивитися, начебто тут цех, так? На 10 чоловік. Ні, це все для мене одної.
Друзі, гарно з вами поспілкувалася. Працюю, бажаю вам всім наснаги, натхнення, гарного настрою. І до наступних відео. Бувайте здорові, бережіть себе, цьомки-бомки вам.